Реклама. Це я роблю вигляд, що мені подобається пити французьку каву з заправки, но ні. Півтора місяці я була в Харкові, я нарешті повернулася в Париж. Скоро починається в мене навчання, п'ятнадцятого вересня починається, дев'ятого вересня потрібно реєструватися на пари. Ну, в мене вже проблеми почалися з цим, з цим реєструванням. Купила мама <laughs> мені вітамінки для очей. А мене не забанять? Буду робити каву зараз. І я почала читати, покажу вам. Так, що я читаю? Le Rouge et le Noir, Стендаль. Я пам'ятаю цю книжку ще з літератури в школі нашій українській. Я нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що вона політична і все, <laughs> і що я її не читала. Взяла її, я не пам'ятаю, за два євро, здається. Вона вже юзана. Це бак для французького екзамену шкільного, але вже ж. Але, до речі, всі оці бак-штучки, вони дуже корисні, бо там є якісь аналізи, додаткові пояснення, і навіть лексики іноді е, попадаються. Тому рекомендую не бійтеся брати шкільні посібники якісь. Підкреслюю, щось пишу, пишу, пишу. Потім це перечитую сто раз на день, щоб запам'ятовувати якісь слова. Тут такі слова, звісно, единосущий, предзнаменование. <laughs> Ну, прикольно.
Хтось залишив книжки біля мого гуртожитку. А я заберу. Що думали, я не заберу, я заберу. Le cinéma, le cinéma le parlant. Oh mon dieu. Так завжди я знайду якусь книжечку, яка в мене буде лежати. Блять. Мені надіслали розклад. Буду зараз знову писати в блокноті, креслити табличку. Зміни доволі великі. В мене тепер буде замість двох годин літератури три години, плюс лекція по літературі окремо. І ще можна взяти опцію літератури. Ось, наприклад, опція літератури – це інтертекстуальність е, міфів і казок в жіночих роботах. Е, ще є театр, цивілізація, напевно, так, Америки. Це буде про Disney Company, трансмедіа. Я думаю, всі захочуть взяти це, бо це трошки як бізнес. Медіа, кіно, Голлівуд. Ну, звісно, ну всі візьмуть це. Ну, не знаю, мене це не дуже... Не знаю. Подумаю, подумаю. Я не знаю, что выбрать, я не знаю, блин. Я сейчас буду смотреть, что мне подходит по дням. Поки що я написала ось це. Клас. Це мій образ. <laughs> Я йду на зустріч е, русскоговорящих в Сорбонні. Бо я хочу знайти друзів, не френчів. Я зустрілася з, з новими друзями. У нас було двадцять п'ять чоловік. Людей. Чоловіків і жінок. А, це було прикольно. Ми грали в шпіона. А, е, на жаль, з мого факультету нікого нема. Але в мене є Періс. I don't fucking care. І зараз я йду сидіти аж туди, до цих всіх людей на сонечки. Жду свого друга. І ми йдемо.
There you go.
Ми продовжили наш а, <laughs> а, наш, я не знаю, як це назвати, наш вечір.
Type shit.
Ми випили ще одну пляшку вина. Look at this empty street.
Please, please don't. Yeah, okay, okay, this is nice, yeah.
Look at this.
Good, good job, Anna.
It's like serial killer, kill, killer in uh, Paris.
Yes, yes.
I heard this in TikTok. Can you imagine? Nobody. Nobody's here.
Okay, and, and I don't move fucking away.
Oh.
Come on,
Oh. Oh, there's a car.
And I don't, don't film my fucking car on the other side.
Я не доробила розклад, мені ще треба його накидати пару варіантів до, щоб підготуватися до дня, коли вже буде треба реєструватися на сайті. І ще я поїду за посилкою з, з Харкова, бо в мене не влізли всі речі в мій suitcase, в мою валізу. Блін, мені так лень.
Я не могу. О, блин. Ой, что такое? Что? Что? Друзі, я заїбалася, я вже не можу, блядь, їх жарить. У мене каструля цих кабачків. Я їх роблю по особливому рецепту. Кабачок, морква, сир натертий. Чеснок забыла, твою мышь! А я думаю, чего не хватает? Ёбин-бобин. Я кулінарю. Я кулінарю. Всі, хто живе в Парижі або у Франції, спробуйте купити отакі протеїнові батончики. Нака, нагд, нагд. Воно відзеркалено, напевно. Вони такі смачні. Вони дуже смачні. Це шоколадом, є ще з лохиною, мені здається. Це в Карфур я купувала в Карфурі, в Карфур Маркет. Тільки в Сіті, в маленьких Карфурах я не, знах... не знайшла. Тут чотири батончики, коштують вони, ну, майже чотири євро. Але вони смачні. І, типу, хто любить там всякі протеїнові хелсі штучки, спробуйте. А, давайте ще покажу. Ця кукуруза біо мої із Aldi. Вона смачна. Вона коштує дорожче, майже на п'ятдесят центів, ніж звичайна не біо. Вона така, не, вона ніяка. Чи це після української кукурудзи консервованої в мене Смаки змінились, але вона взагалі ніяка, бо я дуже люблю кукурудзу. Вона не смачна. Вообще, в Алді все не, не смачно. Кошмар, там тільки молоко можна брати. Я вже звикла ну, до цього е, протягом свого навчання, але коли я приїхала з Харкова, я така, ну, блін, я хочу в А Т Б! Я збиралася піти гуляти. Я не пішла. Хотіла піти в Монопрі купити смачний сир. І в Карфур хотіла купити ще раз оті батончики. І помідори. В Алді я не знайшла смачних помідорів. В Алді я просто хейтер Алді сьогодні. І, і вчора. Буду зараз, напевно, читати, зроблю собі чай. От я так люблю пити чай. А що я хотіла сказати? <laughs> Що? Буду, напевно, монтувати це відео. Воно таке, типу, як дневник. Честно, я так заебалась говорить на украинском. <laughs> Боже, я, я знаю, что это такой хейт сейчас будет. И мне очень смешно от того, что меня смотрят мои друзья, мои девчонки, которые меня знают в реальной жизни и общаются со мной. Я думаю, они типа так ржут с этого, с моих э, метаний языковых. <laughs> Ой, блядь. Меня просто спросила девочка недавно: ты это делаешь, ну, для себя? Тебе это нравится? Или ты, типа, хочешь что-то с этим потом делать, э, монетизировать? Я понимаю, что как бы, чё тут монетизировать? Давайте будем честны. А, иметь гідну ціль просувати український контент. Какая еще может быть цель? Прос- допомагати українцям у Франції. Ну, я і так допомагаю, як там можу. Мені пишуть питання, я відповідаю. Ой, ну йоба. Я отримала багато підтримки, що вау, в тебе така гарна українська мова. Або, блін, так класно, я, тобі складно, але давай, продовжуй. Це, це круто, ти мотивуєш українців, ура, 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 тільки український контент. А, я така, добре, <laughs> хорошо. Ну, якщо три людини мені сказали, я буду. А, ну, блядь, ну это не от всего сердца делается, честно. Поэтому кому я, я себе делаю хуже и сложнее. <laughs> Это, это чисто слабость, лень, наверное. У меня просто не хватает силы сидеть и думать на украинском. Или гуглить каждое <laughs> второе слово. Читать я читала. Я читала книжку на украинском. Я прочитала целую книжку этим летом.
Мне понравилось. Андрей Андрухович. Блять, Андрей, Юрий, Юрий, Юрий. Юра, Юра, Юра. Юрий Андрухович. Прекрасно. Pure cinema. Ничего лишнего. Он для меня украинский. У меня нету залежей там каких-то философских. У меня там тільки підмет і присудок, <laughs> блядь, со школы. И я не могу, мені так складно. Конечно же, это дело привычки. Это нужно вводить по все, э, поэтапно. Нужно, чтобы тебя окружали люди, которые говорят на украинском. Чтобы твои друзья тоже были такие: блин, ты говоришь на украинском, я тоже буду говорить на украинском. Было уже такое, проходили мы уже такое. Кто срет с крыши, блядь? Вы чё? Что это было? Сегодня женщина, женщина сегодня в метро в вагоне вот так вот плескала арахис на пол. Это ненормально. Угадайте. Ладно. А, так вот, поэтому мовне питання відкрите, конечно же, я хочу вести на украинском, продвигать украинское. Все. Я это сказала, вы можете отписываться от меня, я знаю, что от меня сейчас реально отпишется много людей. Ну, господи, как будто я с вас тут что-то взимаю. Я взимаю с вас только юмор и хорошее настроение. Ну нет, я вам отдаю хорошее <laughs> настроение, я взимаю. Вот. Я буду рада, если вы напишете мне гневные комментарии. Я буду рада, если вы мне объясните по полочкам, <laughs> почему я не права, потому что я прекрасно знаю, в чем я не права. Я готова, ну, просто, я, я готова... Господи, к чему она готова? Что я думала, когда там сидела? Я не знаю, простите. Я готова получить эту волну хейта и, и все. Но я все равно буду снимать, как, как снимается. А еще почему-то очень многие думают, что я, я не знаю, я продаю курсы, как вступить во Францию. Нет. Я очень боюсь стать таким блогером, который будет говорить, вести вот этот «Як переїхати у Францію?» Або «Як сказати французькою мовою?» Книга. Три варіанти. Перший. Це корисно, це класно. Я, ну, я таки дивилася, коли в мене був низький рівень. І потім, і потім я продаю свій інтенсивний курс. Блядь, нет. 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 Я хочу просто шутить шутки. Я просто шокирована. И рассказывать вам про то, что в Алди мы не ходим. Все. Табу. Все Starbucks канцелят из-за Палестины или из-за чего. Я канцелю Алди. Все. Это был поток э, моих внутренних демонов. А прежде я буду продовжувати говорити іноді українською, но часто я буду вставлять вот такие вот э, вставки на русском, вставлять вставки. Э, кому не нравится, э, господи, сколько сейчас украинских блогеров. Это счастье. Это счастье. Не, вы посмотрите. Это же просто Пушка! Я кулинар! Я можу все. Я хожу, ем а, оладушек и думаю над своим поведением. Вот, и хотела сказать, что если мне кто-то напишет, что э, тем, что я говорю на русском, или, может быть, напеваю какую-нибудь русскую песню, я пропагандирую что-то, или я э, не могу удалить из себя вот эту вот личность, зросійщену, вот эту зросійщену личность. Ребята, ви всі дорослі люди. Якщо мене дивляться діти, ну, спасибо. Ну, пожалуйста, делайте выводы сами, вы прекрасно понимаете это. Можно отличить пропаганду от непропаганды или решить, хочешь ты слушать эту песню или не хочешь. Это выбор, это выбор. Свідомість, свідомість, свідомість. Не, ну, знаете, я заварила чай. Наверное, я бы хотела быть блогером. Но я не хочу вести это на украинском, потому что, во-первых, это мне действительно сложно. Во-вторых, я не чувствую такой искренности. И я говорю, что делаю это для себя. Наверное, потому что я думаю, что если я это буду вести на русском, то это будет неправильный блог. Зрада. Почему, почему это так... Без музыки это звучит так серьезно, как будто у меня тут ментальная проблема, дилемма просто. Кто зверху? Ну, короче, че я вам тут это, та самое, туда-сюда.